У Палаці мистецтв виставка відгомін перегонів ретроавтомобілів, що тривали кілька тижнів тому. Тоді у змаганнях брали участь не лише наші водії ретроавтомобілів, але й з Литви, Молдови, Росії та Польщі. Фотографи, які ловили миті, кажуть, іноді навіть хвилювалися, що автівки, яким кілька десятків років, можуть зійти з траси.
Оцей автомобіль, в нього колесо гума аж виверталася в повороті, і плюс в нього тут тяги йдуть рульові, страшно було, що взагалі відламається в повороті.
Ці автозмагання відтворювали львівські перегони 80-річної давності. Тоді автівки ганяли однією із найскладніших європейських трас – львівським трикутником. Це територія навколо парку імені Богдана Хмельницького. Небезпечна різким підйомом по бруківці та радіусом поворотів. Кажуть, така є хіба що у Монте-Карло. За найшвидше подолання траси у 3 кілометри 41 метр змагалися тоді найкращі європейські гонщики.
Одним з кращих європейських гонщиків був Карачіола, німець, були Ганштук. Дуже багато було знаменитостей, які після того приймали участь в Формулі 1. Рекорд належить Карачіолі. Він проїжджав, це Шумахер там того часу, так зараз Шумахер знаменитий був, так тоді був Карачіола. Він проїхав трасу найскоріше за 2 хвилини 58 секунд.
Оскільки, як кажуть організатори перегонів, цьогорічні змагання виявились грандіозними, вони відкуркували на відкриття виставки грандіозне 6-літрове шампанське.